Це наша вся. Де ми тут в дірківці заглядаємо. Ось вона. Ось оці жевжики у нас тут живуть, бачиш ось? Ліна. <laughs> Так. Зняли початок. Потім знімемо кінець.
На позиції ми пробули шумом сто вісімдесят шість днів. Панда трошки пізніше зайшов, так і ми троєм там і були. Що сказали робити? Не пропускати, доложувати, слухати, ну, воювати, що, що робити. Командування допомагало нам, ми голосове скидали по рації, по радійці підтримували, все, більш там зв'язку ніякого немає. Через радійку тільки. Рідні теж голосове по радійці передавали, все, ми слухали, всі здорові, живі. Ми виходили раз в двоє суток, і то там мінімум п'ять-десять минут це саме більше. Все. А так ми не виходили з позиції. Ми були на позиції, у нас була бойничка, ми її викопали самі двох шумом. Окопалися нормально, скидали скиди багато на нас дуже там. Ну, ефекту ніякого не було.
Пташка якась прилетіла, гуде.
У нас дежурство було, ми собі, ми днем всі разом дежурили, а ну, на ніч ми розподіляли дежурство. Ну, що там один спав, один на рації був. Активність противника завжди зранку. Вони зранку починають свої там дії проводити, ніби в обід чуть якась передишка, і вечором. Ніч там більш-менш так ще тихіше. Вони тупо йдуть через свої трупи, переступають і йдуть, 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 йдуть. Що вони їдять, що вони п'ють, я не знаю, що їм там дають.
Так, ось вафлісти лежать.
Вони собі стане, віріщить посеред села, гукає один одного, він там Вася, Вася. Блін. Ми сидимо тихо, <laughs> щоб та птічка не спалила нас. А вони, чи вони обколяні, що вони там наркоту якусь їм там дають, я не знаю. Той там один кричав, люди, помогіть. Ну, полетіли, птічки помогли. Птічки багато роблять, тому що вони все бачать, предупреждають за все. Навіть якщо тебе штурмують, ти доложуєш, птічка прилітає, ну вони розбігаються, звісно. Вода, їжа, ліки, все роблять дрони. Без них то все, кранти були б, напевно, тому що туди не дойти, не доїхати, і не вийти, і не виїхати. Отак. Думав, щоб все було хорошо, ну, завжди думаю, що буде все так, як сьогодні, блін, а може хуже, отак. Там у нас перед тим чотири дні скиди по нас робили, кидалися постійно. Розбили нам бойничку на шосту годину. Там був обзор у нас хороший, а вони нам її розбили, дирку пробили. Ми заложили мішками, і у нас звузився обзор десь примерно з двох сторін, там по два метри, вужчий зробився. І так виходить, як бойничка на шість, І з трьох часов там хлів, типу такий сарай. І там напрольот двері якби на город. Ну, я вийшов в больничку і чую, ну, шорох там якийсь. Ну, я не бачу, ну, мені не видно просто було. А потім бачу, пробіг цей дебіл, блін, метрів п'яти біля мене. Тут дуже швидко пробіг, фух, і, ну, капець. Я спускаюся, шум, кажу, блін, побіг. А він, оказується, кинув нам ТМ-ку наверх. І сам побіг. І ця ТМ-ка сработала. Получилось так, що їх двох завалило в бліндажі, а мене не завалило, бо я був в больничці. Ну, такі волною там дало мені, звісно, нормально, що я більше як півчаса не міг до пам'яті дійти. Потім я почав гукати до хлопців, бо я до них не міг залізти. Панда обізвався, шума я не чув, ну голосу не було від шума. То я гукав: "Панда, що ж там шумом?" Але потім ще й шум заговорив, ну, все живі, здорові, типу, все нормально. Проліз туди до них і почав їх там доставати, бо вони заложені були там, ну, самі, я не знаю, там не вилізли. І то шума ноги були притиснуті. То єлі ті ноги там достали, коротше, ну, виліз шум перший. А потім почали панду вже двох доставати. Не могли достати його, в нього нога була притиснута, і ми туди вже, ну, не могли достати до тієї ноги навіть. Ми почали переживати, що ще ту ногу не виймемо. Але якось вирвали, взяли ремня з автомата, зав'язали за ногу. Так достали, і все. Покинули те місце, тому що кажу, давай будемо звідси тікати, хоч на метрів п'ятдесят в зеленку. Ну, бо почнуть гасити, ну, відійти від цього місця, щоб нас тут не було. Тупо йшли собі, ми йшли, чекали амуніцію, нам потім скидали бронежилети, ну, бо ж не будеш ходити, виходити в пусту. Ми, ну, п'ять суток ми виходили. Ну, в общій сложності ми дивилися, ми пройшли почти дванадцять кілометрів. Думав, що то легше вийти, ну, поки місць не почав виходити. Найбільша небезпека була п'ять днів, тому що ти був постійно на відкритці, ти не то, що в бліндажі сховався і сидиш, а шукав місце, де там сховатися, де десь заночувати, а ніч. Пташки літають з, з ціплаками, світять, вкриваються тим плащом, якимось ще чимось, комарі жируть. <laughs> Таке о, ну. Саме була більша небезпека — це цей виход. Все. Звісно, вмирати нікому не хочеться. Ну так, щоб аж страх був там сильний, то чи то привикає організм до цього, чи що. Ну, якщо ми всі почнемо зразу відходити і тікати, то, на, то вони просто машинами приїдуть через три дні, та й будуть вже тут стояти. Ну, стримуємо, звісно, по можливості все робиться.
Да, бачите, вже у нас тут такі бороди повиростали, наче дідів морозів. Осталось посох, ті червоні кожушки. Снігурочок немає, б***ь, так що обійдемося якось без них. Це ми отак ось тут сидимо в темноті, скинули нам посилочку, і ми вирішили приготувати собі, трохи побалувати себе, скажімо так, чимось смачненьким. Типа, ну наведи сюди фонарик.
Така у нас ось кастрюлька є. Це ми тут і всі варимо в тарілочки на двох. У нас тут двоє. У нас тут є чашечки. Ось папіросочки трохи. Де ми собі. Отут ми собі, в общем, готуємо кушати. Такі ото діла.